Той ліс був на околиці міста. Вірніше, це місто було на його околиці. Він народився три тисячі років тому. Все почалося з одного жолудя, дбайливо закопаного і политого кров'ю. І кров та була не людською. І пальці, що брали ту землю, були нелюдськими. І молитва, яку прочитали над місцем тим, звучала мовою, почувши, яку люди з глузду сходять. Виріс дуб на тому місці. І приходив звір хворий і немічний, щоб померти під ним. І чоловіки й жінки вішалися на гілках його. А гілки ті, точно покривлені руки нещасного убогого, над яким у всі часи сміятися полюбляли. Але над деревом тим не сміялися. Його боялися. Як грому, як блискавки, вогню, чуми. Боялися, страшилися і від того всього рубати вирішили. І варто було підійти сміливцям тим, так і почали вони сокирами один одного рубати. І не підходив більше ніхто до дубу того. І поїхали звідти люди, і лишився він сам самісінький. Рік за роком, рік за роком падали жолуді його на землю, і виростали з них нові дуби, а з тих дубів теж падали жолуді, і з них теж росли дуби. І жодного іншого деревця не було між тих дубів. Чужинців вони не пускали в свої ряди. Рік за роком, рік за роком. І знову люди, знову поселення, знову йдуть вішатися на гілки ті. Знову пробують рубати, а рубають тільки один одного. А вітру немає. Та листя, гілки, вони колихаються, шурхотять, скриплять, сміються, сміються. І закривавлені мертві лежать під ними. Ріс той ліс розростався. Рік за роком, рік за роком. І ось вже наші роки, ми. І живуть люди в будинках високих на околиці лісу того, і гинуть на гілках його. М'ясні ляльки в покручених руках майстра, старого-старого, що кров свою пролив колись, що дітей на світ пустив, що приносили вони йому душі, а він їв і їв. Рік за роком, рік за роком.